Таємне кохання Олі Полякової. Яким чином Алан Бадоєв виїжджає за кордон? Ці та інші подробиці дивіться в ексклюзивному репортажі з фільму про Олю Полякову.
Ви знаєте, от я сьогодні гуляв а, з дитиною, і ми в парку гуляли з моєю дитиною.
Чиєю дитиною, вибачте?
А я буду жити так, як я хочу. І мені плювати, що ви думаєте. Да. Іди, іди, будь ласка, іди, будь ласка.
Мій чоловік е, просив мене це робити, я не розуміла, як це я можу зробити це тихенько, щоб, щоб нас з дітьми не розстріляли.
Що мені зараз Євробачення, коли в моїй країні нема світла?
Ну, я, і Оля прикольна, вона в цьому. О, то я ж кажу.
Брати інтерв'ю в нього.
О, яка, я тільки що казав, вона не дозволяє.
Ви все вирізаєте, він інтерв'ю не дає.
Яка була ваша реакція, коли ви дізналися, що Суспільне вирішила все ж таки відмовити вам?
Я подумала, що вони якісь не дуже розумні люди. Ну, правда, я не хотіла ні з ким сваритися, я хотіла діалогу. І їм дуже важливо зробити цей діалог з суспільством, особливо з музичною сферою. Вони ж не просто якась приватна компанія, яка сама собі щось там видумує. Вони державна компанія, яка існує на державні кошти. Вони не можуть повелівати, як то кажуть. Вони повинні відповідати на запит суспільства. Е, вони повинні були, звісно ж, я могла, я ж, я ж дуже договороспособна. Зустрітися, зробити з нами, я не знаю, якусь зустріч з артистами, з музичною індустрією і вирішити питання, окей, ми це змінимо, добре, не в цьому році, що завгодно. Але що вони вибрали най, ну, чесно, найдурніше рішення.
Добре.
Що це рішення, воно за собою а, тягне дуже багато питань. По-перше, це буде суд. А, по-друге, а, по-друге, коли я виграю цей суд, а я його виграю, бо це правило, воно порушує Конституцію України. Там, де вступає Конституція, всі їх інсинуації, вони йдуть просто... По-третє, ну в них, мабуть, ще погана пам'ять, бо ще в вісімнадцятому році в них в журі сидів Меладзе, який катався туди-сюди по сто разів і взагалі не жив тут ні разу. І мав право обирати людину, хто буде представляти Україну. І ще я хочу задати питання Суспільному. Хай вони мені покажуть заявку Марув, чи подавалася вона взагалі на заявку, тому що ви ж знаєте, як це було. Її просто запросили. Тобто вони самі порушували ці правила сто п'ятдесят разів, і я не хотіла про це говорити. Зараз це вже в площині юристів. Вони відповіли так, все передано до суду. Все, далі я нічого не рішаю. Далі вирішує закон.
Ну, тобто в суді ми Олю Полякову не побачимо на е, засіданнях.
Бо я не знаю, як то воно буде, я точно знаю, що Слухайте, в мене є чим зайнятися. В мене велика аудиторія, в мене два альбоми, англомовний, україномовний. Мені є чим займатися, ніж бодатися з кимось. А це ж не просто подача Олі Полякової на Євробачення, бо Оля Полякова має цю амбіцію. Це е, обмеження прав дуже багатьох артистів.
Між страхом і натхненням вона знайде себе справжню.
Це не про фільм, не про Олю Полякову. Це фільм про всіх нас, про вас, про мене, про всіх людей нашого цеху, які пережили страшенну трансформацію.
Ви в інтерв'ю розказували, коли виїжджали, коли почалося повномасштабне вторгнення, ви виїжджали і ховали е, якісь суми е, у себе. Ці суми зараз де ви ховаєте? Чи вони залишилися?
Про які суми? Там такі суми були, що ми їх потратили в перші місяці життя. Я виїжджала з дитиною, мені треба було кормити. Тому ви, там, там була найстра... інша страшна тема. Там була тема, коли мені треба було витягати вінтовку з-під них і розчехляти її, тому що я не розуміла, хто був на блокпості, і мій чоловік е, просив мене це робити, і я не розуміла, як це я можу зробити це тихенько, щоб, щоб нас з дітьми не розстріляли. Ця є сцена в фільмі, подивіться її, будь ласка, тому що мені здається, що це було для мене, ну, <laughs> найстрашніша, найстрашніша, найстрашніший момент, який міг зі мною статися.
Вітаю, Олексію! Це дебют? Це дебют?
Ну, я думаю, так, якщо не брати за основу е, ці великі інтерв'ю, які були зроблені теж в форматі е, такого кінофільму, документалістики. Я думаю, що так. Я думаю, що це можна вважати абсолютно точно дебютом для нашої команди, для нашого продакшену, говорить Суханов.
Яку сцену ви хотіли залишити, але Оля все ж таки вирізала?
А Олі нічого не вирізала, а вирізали ми. Вирізали ми. Я, я, я кажу, якраз відповідаю, що ти нічого не вирізала. А е, кажуть, що о, о, Полякова вирізала? Кажу, Полякова нічого не вирізала, тому що була домовленість, вона довірилася і сказала, що я взагалі нічого не буду, я буду, я буду казати вам, а ви самі вже там а, думаєте.
Я лічно нічого не вирізала.
Добре, спільне питання для обох. Коли буде ваш дует?
А ми їдемо на Євробачення разом.
А ми ж не, ми ж на Євробачення їдемо. Це вона поки що не сказала про це, але це, ну, ми зараз злили занадто рано, але так, а, це була, мала бути вже така третя новина. Так, ми разом їдемо на Євробачення. Ну так.
Боже, хочете?
Маша, йди до нас.
Ідіть до нас.
Маша, йди до нас.
Привіт, привіт, рідна. Ой, Герман, Герман.
Боже, все, все люди, які приймали участь.
Е, Олексію, нещодавно ви виклали пост е, особистого характеру, де ви е, цілуєте е, відомого е, продюсера, піарника Олексія Прищепу, і потім була хвиля хейту. Е, Як взагалі ви реагуєте на такі коментарі?
Я зараз вам відповім. Слава, можеш на хвилинку, на хвилинку, на хви... іди сюди. Ну іди сюди, на хвилинку просто.
Я не знаю, куди так.
Да. Іди, іди, будь ласка, іди, будь ласка, іди, будь ласка. Мені по барабану. Я цілував, цілую і цілуватиму тих, кого я люблю, кого я ціную і кого я бережу. І мені плювати, хто і як до цього ставиться. Мені плювати, що у когось шори на очах. Це ж не моя проблема. Це проблема тих людей, які досі не можуть збагнути, що прояви людяності, прояви ніжності, прояви любові – це цілком нормальне явище. А те, що закладено церквою і радянщиною а, ваші голови, то це дурня. То позбавляйтеся, це моя єдина порада вам, позбавляйтеся. А я буду жити так, як я хочу. І мені плювати, що ви думаєте.
Взагалі, вас ніколи не питали про весілля. Ви мрієте е, про весілля? Тому що вас питають про всиновлення, про такі стосунки. А ось така мрія у вас є? У вас взагалі було весілля в житті? Офіційне, таке пишне?
Моє весілля? Чи мрію про своє весілля? Ви знаєте, от я сьогодні гуляв а, з дитиною, і ми в парку гуляли, нікого з моєю дитиною, ну з Арті.
Чиєю дитиною, вибачте?
Це ж дитина для мене. Це моя дитина, мій Арті – це моя дитина. Ось, і ми гуляємо в парку, нікого нема, листя лежить, і ви знаєте, воно там скрізь, навіть на доріжках воно а, лежало. І я йду собі і думаю, треба зробити якусь світлину. А потім щойно а, мені раптово спадає на думку. Ось це, цей момент треба цінувати і ось жити цими моментами. Ось коли ти бачиш це листя, коли навколо там пташки тільки іноді, жодної людини немає, тільки ми удвох. І це а, почуття щастя, справжнісінького щастя. Тобто цим треба жити. Не про якесь весілля мріяти, нічого поганого в цьому нема мріяти про весілля. Але ж я прихильник того, аби насолоджуватися і цінувати кожен момент. Ним, кожним моментом наповнюватися. Тому у мене немає такої мрії, як весілля.
А, чи є а, ця мрія а, у моєї коханої людини? Ну, наче теж немає. Але ж я обіцяю вам сьогодні перепитати. І якщо моя кохана людина мріє про це, то це обов'язково буде зроблено.
А, Я можу припустити, що на сьогоднішній прем'єрі, на вашому дебюті, ваша кохана людина теж десь тут є.
Ну, пошукайте.
Ну, вона є тут?
Є, пошукайте. Ну, цікаво, правда?
Я не можу не запитати про усиновлення, в якому, про яке ви сказали вперше в нашому інтерв'ю в «Наодинці».
Про всиновлення.
Я відчуваю, що вони будуть. Відчуваю, що вони будуть. За два роки.
Чи є в цій справі рух?
Да. Е, коли він з'явиться, я вам обіцяю, що ви перше дізнаєтеся.
Дякую.
Е, людині треба е, зрозуміти, зрозумійте, будь ласка, не просто зважитися на це, а зрозуміти і збагнути, що зараз і час, і вона спроможня, тому що я з повагою ставлюся до такої позиції, тому що без, а, а, без стовідсоткової впевненості у тому, що я зможу, та людина ніколи з місця не а, зрушить. І я її за це теж дуже поважаю і ціную.
Лана, вітаю вас. Е, неочікувано вас побачити, тому що ви теж режисер. Іноді режисери не ходять до конкурентів. Чи це не про вас?
Та ні, ну мені здається, що це щось проблеми з фахом буде. На, наоборот, ми маємо один одного підтримувати. Тим паче, що це Оля Полякова, це моя подруга. Я хочу бачити фільм про неї.
Взагалі, коли Оля сказала, що йде на Євробачення, і ці всі чутки, що Джері Хейл теж йде на Євробачення. Ваша реакція?
Не хочу нічого коментувати, тому що мені це не цікаво. Ну, взагалі, на, нащо мені зараз Євробачення, коли в моїй країні нема світла? Мені це не цікаво. Далі.
Про Джері Хейл тоді давайте поговоримо. Зараз іде ваша підготовка до її сольного концерту. Е, роз...
У Джері вийшов перший кліп, який ми зняли з нею, з нею сумісно. І це а, соціальна робота про розмінування. Тобто вона сьогодні в Японії знаходиться і показує цю роботу на великому форумі. Тобто це вагома така штука, і це було складно, емоційно і цікаво. А, і, звісно, ми зараз підготовуємо шоу, яке буде назва, мати назву «Джерело» і буде проходити в Палаці спорту. Це не зовсім буде шоу-концерт, це більш буде театральна містерія.
А, дуже змістовна, тому всіх очікую.
Як ви привітали сьогодні Яну?
А, в мене не було світла, не було імейла, інтернету, нічого не було, тому я а, просто сказав клас, що воно полетіло. От тільки що з'явилося світло, я побачив, що всім подобається, радію.
Над чим ви, окрім цього концерту, можливо, працюєте ще, окрім книжки з е, Ольгою Навроцькою, що ще є?
Маєте чітку уяву, то просто зараз ми а, працюємо над хроніками силами. Це не книжка, це великий всесвіт, і просто зараз ми вже закінчили сценарій повнометражного фільму і випускаємо через три дні перший трейлер цього фільму. За цим трейлером ми поїдемо по європейським фондам, будемо пітчити проекти, збирати кошти, щоб з- зняти класний український фентезі фільм.
А, ваші виїзди за кордон, е, ви маєте бронювання, ви маєте...
Виїзди за кордон відбуваються аж чотири рази за все, за ці майже чотири роки, тільки якщо я їду у відрядження з а, довгою добою а, в Є С, у НАТО, чи там, де ми з довгою добою проводили покази і збирали багато коштів. Тобто це тільки таким чином відбувається. Взагалі-то я в своїй країні, бо тут мені затишно і гарно.
Е, ви нещодавно вітали свою доньку Лоліту з днем народження. А, взагалі, коли ви останній раз з нею бачилися, що нового в її житті?
Просто сьогодні вона переїхала в Рим і поступила у кіноакадемію римську, римську. Ось вона показувала мені по зуму, моя двадцятирічна дівчина. А останній раз я бачив її два роки тому назад, може. А сьогодні я радію, що її життя продовжується, я допомагаю, слідкую, ми любимо один одного і підтримуємо.
В неї є вже хлопець?
Ну, я думаю, може і не один, але <laughs> не для вас.
Ну, на кліпи ви на- знаходите все ж таки час?
Дуже рідко, тільки для Макса і тільки якщо робота, яку мені пропонують, вона змістовна і, на мою думку, потрібна країні.
Про що зараз під час війни ви найбільше всього сумуєте? За чим ви...
За чим не сумую, хочу, щоб скінчилася війна і щоб побільше наших хлопців і дівчат було живими. Хочу цього. Не сумую.
Сань,
Потрібно не сумувати, а робити щось.
про Макса розкажіть. Де він зараз, чим він займається?
Просто зараз Макс випустив а, україноязичний альбом «Місто дощів».
Дуже змістовний. Я вважаю, що це віха в його творчості. І як буде весна на початку війни, то було про перші дні війни. А «Місто дощів» – це рефлексія на оці майже чотири роки. Тобто про людей, які живуть тут, не десь там, а тут, саме в країні. Як вони відчувають, як вони можуть, чи можуть вони ще кохати, чи можуть вони, як вони сумують, чим вони себе підкріплюють. А Макс, я дуже пишаюся цим альбомом. Ми зняли п'ять відеокліпів, завтра виходить останній п'ятий. Там є все, там є сповідь. Ну, це пісні, які потрібно слухати, і я думаю, вони будуть підтримувати дуже.
Як добрий день. Ви- Я чекала вас, прийдете чи підтримати свою дружину. Ви бачили вже фільм?
Ні, а як? Це мені все показує тільки готове. А що, Ігорьох, привіт. Зараз я оціню роботу. <laughs> Да.
Як взагалі зараз е, донька, е, донька молодша буде сьогодні підтримувати?
А от а вона десь тут була, тільки що, зі мною. Ми разом сидимо. Я не знаю, вже кудись втекла.
М, Як ви відреагували на одруження старшої доньки Маші? І взагалі, як ви, вона така татова донька, чи сумуєте ви за нею?
Я за нею сумую, <laughs> але вже вона ж доросла людина, що я должен їй казати. Ну так, ми з мамою знали це. Що робити? Вона ж далеко, ми ж нічого вже не могли б діяти.
А як вам взагалі зять?
Музикант, симпатичний хлопець, а далі побачимо <laughs> по, по справам.
Ну, ви англійську нормально з ним спілкуєтесь? Як?
Ні, я англійську погано знаю. Я вибачаю. Оля дозволила інтерв'ю давати?
А я, а я не знаю. А, а вона має вам д- не дозволяє?
Вона мені не дозволяє. Не дозволяє.
А що ще не дозволяє Оля?
Гуляти <laughs> по дівчатам. <laughs> Да, не дозволяє.
Ну, я знаю там е, ті жарти щодо Лесі Нікітюк, е, про те, що е, вона вам подобається. Оля так собі е, іноді жартує. Як ви на це
Мені подобається з нею просто весело, вона така прикольна. Вона, ну, я, і Оля прикольна, вона в цьому. О, я ж кажу. О, яка, я тільки що казав, вона не дозволяє.
Інтерв'ю в нього. Ви все вирізаєте, він інтерв'ю не дає.
Стирай.
Хто не знає, це головна хітмейкерка пісень Олі Полякової. Олю, розкажіть взагалі, коли ви пропонуєте Олі пісні, чи одразу вона погоджується?
Ну, звісно, ні. Пісня має підійти артистці, артистка має відчути цю пісню. Деякі пісні, звісно, пишуться спеціально під Олю, це правда. А деякі пісні просто як іскра, бах, і все, все якось змечилось разом з артисткою. Але це завжди процес, і він завжди різний.
Ну, я знаю, що ви близькі подруги, окрім того, що працюєте. Взагалі, яка була найдорожча пісня для вашої подруги Олі Полякової?
Ви маєте...
Наскільки ви її продали своїй подрузі?
Слухайте, ну про гроші в нас е- свої стосунки з Олею. І вони фіксовані вже багато років. Тобто в нас немає е, знижок, нічого немає.
Знижок.
У нас, у нас, знаєте, тут ми подруги, тут ми бізнес-партнери. У нас дуже чітко це розділено. А по серцю найдорожча була у твоїх обіймах. У твоїх обіймах, звісно. Це була реально пісня, яка, яка... Це все моє серце в цій пісні. Дякую і у твоїх обіймах. Це дві пісні. Вони будуть сьогодні, я думаю.
Так, ну я знаю, що окрім Олі, ви також пишете для Наталі Могилевської, для Світлани Лободи, для Каті Бужинської. Як взагалі обираєте цю пісню віддати Світлані Лободі, а цю Олі Поляковій?
Звісно, це про відчуття, але дуже часто буває так, що пісня, яку ти писала, наприклад, одній артистці, вона підходить іншій. І це, е, і ти іноді думаєш, а як це? А потім артистка е, бере цю пісню, співає, і це виявляється якийсь зовсім третій, взагалі третя історія.
Максимальна, давайте, сума, за яку ви змогли продати свою пісню. Е, з віршами і з музикою.
Максимальна це хороша така якісна сумочка, дуже дорога. Це максимум, який я можу сказати.
Ну, не, не однокімнатна квартира е, в Києві.
Ви знаєте, в мене до війни, в мене до війни були пісні, які могли так коштувати.
Як одна квартира.
Так, це було давно.
Олено, вітаю вас. Взагалі, ви, мабуть, одна з найулюбленіших кліпмейкерок Олі Полякової. У вас більше, ніж десять кліпів, якщо я не помиляюсь.
Так, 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 нас багато, з нею дуже творчість, нас єднає, роз'єднує, єднає знов. Ми шукаємо якісь творчі нові образи. Ми також придумували Олі різні образи. І найяскравіше зараз ви бачили з Машею Єфросиніною.
Вкрала.
Вкрала про жіночу дружбу. Проте я розкрию спеціально для один плюс один секретик. Ми зняли продовження.
Кліпу "Вкрала", тому що всіх дуже цікавило наші пасхалочки, що в коврі, що вкрала Оля Полякова. От у другому кліпі ви побачите, що вкрала Оля Полякова у коврі. Було завернуто, і вона возила з собою.
І знову буде Маша?
Ну, звісно ж.
Ну, в ваших кліпах дуже часто такі, е, я знаю, там в коментарях пишуть багато фотошопу. Ви його використовуєте в кліпах?
Ви знаєте, от, от, от я це пишу, тут розказую. Не багато фотошопу, а вчистить, ставити світло. У нас, звісно, дуже гарні гримери, дуже гарний е, світло, продакшн. Ви знаєте, ну от Марина Монро як знімала? Вазеліну мазала раніше об'єктивчик, щоб було розмито. А в нас спеціальний об'єктив, а ми знімаємо гарних людей, гарних, без зморшок, без е, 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 м'ятих, поглажених, красивих, напомажених, в різних костюмах. Наприклад, в цьому кліпі Полякова вони шість разів змінюють наряди. Оце я вважаю кліп. Тому і кажуть так, понимаєш? Тому що гарні всі. Я е, на обличчя світло е, за, е, разом з оператором ставлю біля двох годин. Біля двох годин ми виставляємо повністю світло на обличчя, щоб воно світилося. Тому що якщо в кліпі нема очей, які дивляться в камеру, то не кліп.
Скільки коштував цей кліп? Можете розкрити?
Вкрала? Ну, небагато. Зараз, бачиш, зараз такий у нас е, е, стан в країні. Нема бюджету, нема сюжету. Тому ми знімали гарні дівчатки, гарно катались на машині і весело проводили час. Зараз наразі все йде на такому, е, як це, е, виживуть ті, хто багато вміє робити. Тобто я вмію ставити світло, і одночасно придумувати костюми, і розробляти мейк. Тобто у нас така зараз ком'юніті тих, хто бага, вміє багато робити і кайфує, тому що, ну, більше ми нічого не вміємо робити. Ми вміємо давати людям радість, світло. Тому зараз невеликі бюджети, проте мастерство не проп'єш. Намагалися, але не виходить.
Е, я е, взагалі вас е, дуже неочікувано е, сьогодні побачити в такому закритому більш образі. Ви зазвичай е, більш е, відкрита.
Боже, от що, що значить жінка, понимаєш, що значить жінка-журналіст? Молодець, ну тому що сьогодні, понимаєш, така подія, такий фільм, він дуже такий, е, не на часі.
Не відволікати від Олі?
От всі кажуть, я завжди ходжу в декольте. От, пожалуйста, не завжди. Не на часі. І в церкву я ходжу без декольте. Понимаєте, не на часі. Е, це називається дрес-код.
Ну, взагалі, про пластичні е, операції свої ви не приховуєте. Скільки взагалі?
Пластична операція.
Жод...
Ми не використовуємо фотошоп і не робили пластичну операцію. Жодної. Все своє. Мій чоловік на мені дуже зекономив. От бач, ну губи, бачиш, це грім. Я бачу, ще нова китайська методика. Трошки, трошки вище, тут затемнила, засвітлила, все.
Тобто, взагалі ви нічого не робили пластично?
Все своє, ми просто любимо поїсти. Сметанку треба їсти, масличко, салко. Їжте все натурально, буде блистіти шкіра, все. Да, мені всі запитують. Мені треба вже якось зняти програму про мене, понімаєш? Я не знаю. Все своє, економія сумасшедша.
І останнє питання. Я знаю, що ви, окрім з Олею Поляковою, ви також дружите з Іриною Білик, з іншими співачками.
І зняла також кліп дуже гарний для Ірини Білик. Да, запам'ятай.
Це майбутній хіт.
Майбутній хіт, от він виходить через два тижні.
І як можна одночасно дружити з конкурентками між собою?
От, ну, коли ми на день народження, ми всі нема що теж дружимо, ми ще разом співаємо пісні, разом сідаємо за стол. Нема конкуренції шоу-бізнесу. Всі зараз дуже дружать, дуже общаються. Ну, тому що, ну, у всіх різний підход. Я до кожного маю індивідуальний підхід, тому і дружу з всіма, тому що е, кожного люблю по-своєму, це як дитина е, твоя. Тому ти всіх любиш, кажеш, який у вас найулюбленіший кліп? Нема такого. Мені подобаються всі мої кліпи, мені подобаються всі мої артистки, які мене знімають. Якщо мені артистка не подобається, я її просто не знімаю.
Катерина, вітаю вас. Рада бачити на допрем'єрному показі фільму про Олю Полякову. Що вас пов'язує взагалі з Олею?
Мій чоловік, я створюю якісь луки для зйомок, наприклад. Для сцени ще ми не працювали. Мій чоловік створює шоу для Олі. І ми сьогодні прийшли підтримати, тому що він мені сказав, що Олю не пускають на Євробачення, чи на то є якісь причини. Я не бачу причин людини, яка стільки робить для України, яка так боліє, вболіває, знаходиться тут. Ну, так її карати. Я, я, я цього не розумію, тому ми тут, ми хочемо підтримати нашу, нашу дівчинку.
Ну, взагалі, Оля у вас одягається в ваш бренд, і взагалі, чи даєте ви знижки як подрузі?
Е, я не знаю відносно знижок, до речі, тому що цим займається мій sales відділ, тобто в мене вже на шиї більше ніж двісті людей, і кожен повинен займатися своїми речами. Я в своїй команді займаюся креативною частиною, і вона може сказати там: Катюша, дякую, мені передали на зйомку тільки щось там красиве, я... Я навіть можу не знати, тому що вона сама щось помітила, наприклад, на показі, зв'язалась з моєю командою, і це робота напряму. Я вже майже не співпрацьовую, тому що я, в мене креативна команда, я живу в своєму творчому світі там.
Е, минулого місяця ви просто шокували фотографіями своєї соцмережі суперзірками, най, мабуть, бажанішими жінками е, світу. Як взагалі е, вони в спілкуванні, коли ви поз-
Там кожна жінка є книга, кожна акторка. Ти коли спілкуєшся, ти тому ти розумієш, чому вони, чому вони на, чому вони, чому так склалося, що доля їм відкрила такий красивий шлях і успіх. І в якийсь момент я так, я думаю, а невже цього варто? Невже, як я взагалі тут опинилась? Я, як все це склалось, що я від України їду? І це, і це важливий момент, можливо, зазначити, що був весь світ, була Україна, не була Росія, і про це варто теж говорити.
А з ким з- а з ким взагалі вдалося поспілкуватися, я не знаю, шампанського попити, про щось попліткувати?
Повинна бути.
Можливо, хтось питав про Україну?
Питали про Україну, розповідали, а вони, ну невже, невже от, отак, тому що Запит так, такий був. Невже як, як у Ізраїлі ви живете? От як ви, я кажу, так, але в Ізраїлі краще протекція, нам страшніше, складніше. І вони: Катя, ти, але ж ти можеш не жити там? Я кажу, так, і це мій свідомий вибір. У мене велика команда, велика відповідальність. І я кожен день приходжу на роботу і створюю, створюю, створюю.